Квартира Міндіча. Це достатньо відома історія, як то говориться, в вузьких кругах, але завдяки спробі ліквідувати НАБУ і САП, резонансним статтям і, зокрема, статті Михайла Ткача в «Українській правді», стало зрозуміло, що вона не тільки цікавить еліту, яка зібралася в політичному Олімпі, якщо його можна так і назвати, а і деякі антикорупційні органи. І якраз зараз питання квартири Міндіча, точніше прослушки, яка начебто там стояла, і записів, які начебто там велися, стали прям, ну, по-перше, предметом суспільної уваги, по-друге, міфологією. Я вже, коли передивляюсь YouTube або гортаю стрічку в Фейсбуці, чесно говорячи, зрозумів, що наше суспільство і окремі блогери вже отримали ці записи, їх розібрали, вже знайшли винних і навіть вже знають всю історію. Хоча це не так, там справді багато міфології. Тож сьогодні наше відео буде майже про те ж саме. Ми, звичайно, не будемо нічого говорити, що є на тих матеріалах, хоча б тому, що ми не знаємо, ну, начебто. А більше будемо говорити про саму квартиру. Вона легендарна, і я з багатьма джерелами, з першу чергу влади, поспілкувався щодо цієї квартири. По-друге, ми будемо співставляти деякі факти, які так чи інакше ви чули, в тому числі в наших ефірах, але і не тільки. І зараз зробимо загальну картину. Що ж це за квартира, які записи там можуть бути, яку роль вона відігрувала, хто її міг відвідувати і, головне, як там теоретично могла з'явитися прослушка НАБУ. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал "Залізний нардеп". І сьогодні ми знову говоримо про Міндіча, ну, точніше, його цю легендарну квартиру. Він справді став вже не тільки цікавий нашому каналу, а і всьому суспільству, тож ми дамо певні інсайди і навіть в кінці покажемо унікальні фото з цієї квартири. Тож, починаємо. Давайте почнемо з головного. Згідно матеріалів «Української правди», яким я довіряю, в причинами, через які, в тому числі, влада так нахабно, але і так швидко намагалася ліквідувати НАБУ і САП, є, очевидно, те, що на Тимура Міндіча, найближеного до Офісу президента бізнесмена, готують підозру. Готують підозру, як не дивно, НАБУ і САП. Ну, хто ж у нас ще може готувати? Ну, не СБУ, так точно. Тож, і, за, знову ж таки, даними «Української правди», вони готують цю підозру, включаючи матеріали, які зроблені в рамках прослуховування однієї з квартир, яка належить Тимуру Міндічу, яка знаходиться на Грушевського 9А і, відповідно, в якій можуть або ведуться достатньо секретні розмови.
Тож, сьогодні ми будемо говорити не про предмет цих розмов. Я, по-перше, переконаний, що вся ця міфологія, яка зараз лунає, вона, трохи міфологія. По-друге, я би точно дочекався би вже офіційних заяв, в тому числі правоохоронних органів, якщо справді вони готують таку підозру. Але ось про саму квартиру і про, в принципі, її роль в нашій структурі влади я б спокійно хотів би поговорити, тим більше ви її вже бачили. Тож давайте перейдемо якраз до цього етапу. Перше, де знаходиться ця квартира? Хто в Києві або бував в Києві, знає, що саме от прям біля Маріїнського парку, десь, напевно, хвилини так три від Верховної Ради, та й не так далеко від вулиці Банкової, знаходиться величезна будівля. Будинок «Монстр». Він достатньо скандальний, і його, в принципі, історія побудови, напевно, заслуговує навіть на окреме відео, хоча, вона достатньо стара. Якщо коротко, це достатньо крутий новий будинок, з якого ви справді, по-перше, бачите всю красу схилів і Дніпра, і Києва, а по-друге, ви, в принципі, знову ж таки вийшли і вже в Маріїнському парку. Саме з цієї будівлі, коли була інаугурація президента, виходив президент. Чому? Тому що він там живе. І тут немає нічого поганого, точніше, він вже переїхав на президентську дачу, як ми знаємо, але взагалі, там він жив і, відповідно, виходив з дому і йшов пішки до Верховної Ради України, де і відбувалася його інаугурація. І ось тут я хочу, щоб ми повернулися, не повірите, але до нашого сюжету. Одного з сюжету про Мар'яну Безуглу, точніше, хто її привів у політику. Ми його робили, якщо не дивились, подивіться, це цікава історія. Але в цьому сюжеті ми насправді якраз цю квартиру і згадували, тому що в цій квартирі в тому числі вирішувалась доля всіх мажоритарників «Слуги народу» перед виборами в парламент і, зокрема, та сама доля Мар'яни Безуглої, яку в тій квартирі Міндіча і затвердили. Ця квартира, вона належала і належить пану Міндічу. І якщо в вже каденцію президента Зеленського там, наприклад, святкували день народження, то до цього, особливо під час виборчої кампанії, ця квартира іноді використовувалась для таких закритих і достатньо вузьких зустрічей по політичним питанням. По-перше, тому що там було достатньо сейф з точки зору прослуховування, по-друге, тому що просто з квартири Зеленського туди було спускатися через паркінг, достатньо всім було логістично зручно.
І, в принципі, на цьому <laughs> об'єктивно Міндіч і його роль конкретно по Мар'яні закінчується, тому що він просто хостив цю зустріч, не дуже активно приймав там участь. Перший раз, коли ми його не звинувачуємо в чомусь страшному, типу як привезти Мар'яну. Але так само на цій зустрічі, за нашою інформацією, зібралася вся команда, яка відповідала за мажоритарку і, відповідно, мала затвердити фінальні списки, особливо фінальні списки по Києву. Тож ця квартира прям достатньо легендарна. А більш відомою вона стала завдяки різним, насправді, недовольно чисельним заходам, які там відбувалися, в тому числі Міндіч там іноді проводив шабат, але на камери журналістів-розслідувачів вона попала через святкування дня народження президента, де йому, я так розумію, зробили сюрприз, і, відповідно, цей сюжет колись випустив той самий Михайло Ткач про те, як святкують свята під час карантину.
Парку на одному з останніх поверхів помічаємо святкову ілюмінацію. А ось і чоловік, схожий на президента України Володимира Зеленського, вітається з музикантами. Схоже, починається святкування.
Будь ласка, тримайте дистанцію. Уникайте.
Тож, що це за квартира? А тут ми повертаємося на багато-багато років назад. Як я говорив, будівництво було достатньо скандальне. І в рамках певних взаємозаліків Коломойському тоді перейшло декілька достатньо великих квартир, які якраз в цьому будинку і знаходились. Мої джерела говорять за якісь борги, і відверто немало часу в цьому розбиратись, та й, чесно, <laughs> це не найбільший гріх, напевно, Коломойського. Коротше, йому досталося багато квартир. І тому в цьому будинку достатньо кучно між собою розташовуються будинки людей, які так чи інакше пов'язані з групою «Приват». Там є квартира Міндіча, там була квартира Коломойського, він її не користувався, там є квартира Ігоря Палиці, там є квартира Боголюбова і багато інших менш відомих персонажів, але все ж таки так чи інакше пов'язаних якраз з Коломойським і його оточенням. Тож всі ці квартири, як я сказав, знаходяться плюс-мінус однаково. Сам будинок, він достатньо невеликий, у нього невеликий двір і, відповідно, там буквально два під'їзди. Один під'їзд, в якому жив президент і його родина, інший під'їзд, в якому, відповідно, знаходились ось всі ці квартири відомих реформаторів з групи «Приват». А об'єднує цей будинок паркінг. Я вам його зараз покажу, тому що паркінг там один на двох. Ну, точно, один на два під'їзди. І, відповідно, всім достатньо довго було і зручно ходити один до одного в гості, просто спускаючись на паркінг і, відповідно, піднімаючись на наступному ліфту. Паркінг, він справді зручний, тому що там відкриваються ворота, і ти одразу заїжджаєш в нього. Це достатньо швидко, по-друге, достатньо непублічно, ну, тобто мало хто може помітити, хто до кого заїжджає, і, відповідно, ну, це приховує певні контакти, якщо треба. До речі, чому я дуже гарно знаю цей будинок? Тому що, як я сказав, напроти нього знаходиться Маріїнський парк, і от якраз дуже-дуже поруч знаходиться один із найкращих дитячих майданчиків, на якому, як ви розумієте, я зараз проводжу достатньо багато часу. Ну, не конкретно на цьому майданчику, але на ньому теж іноді мене можете побачити. Тож, в даному випадку, цей будинок я просто постійно спостерігаю, і навіть ще до цієї історії з квартирою Міндіча, ну, почав певні речі там помічати. Тож, повертаємось з дитячих майданчиків на питання квартири. А вона справді була достатньо зручно, використовувалась як, ну, умовно, місце перемовин і тусовки. Майже всю виборчу кампанію, якраз, яка була ще президентська, потім і частково навіть парламентська, всі розмови проводились там. Чому? Тому що там було достатньо безпечно, Міндіч забезпечив те, щоб там не було ніяких прослуховувань, дуже смішно зараз, і, відповідно, всі, хто займався виборчими кампаніями, особливо з точки зору, в даному випадку, найближчого оточення до «Слуги народу», вони так найбільш важливі перемовини проводили там. Тому ви і бачите в нашому сюжеті про Мар'яну, що там були перемовини. Там дуже часто був відомий реформатор, якого, я за версією його збили соросята, Андрій Богдан, там був дуже часто Сергій Шефір, там в тому числі тоді ще був кандидат, але в президенти Володимир Зеленський і, звичайно, всі інші, в тому числі і Міндіч. Коротше, там була така таємна штаб-квартира. Говорять, до речі, що ця історія про стадіон і дебати була придумана теж в цій квартирі. Як я сказав, було достатньо зручно один до одного ходити, вони ходили через паркінг, ніхто це не бачив, і, відповідно, там можна було зустрітися і переговорити. У них навіть були окремі, як в кімнаті, кабінети. Що стосується вже після перемоги на виборах, то так як на початку нова команда не дуже, м'яко говорячи, довіряла стінам Офісу президента, очікуючи, що там їх попередники залишили щось типу мікрофонів, то, відповідно, вони теж дуже часто ввечері заїжджали туди і, відповідно, скажімо так, розмовляли на різні цікаві питання. Я тут не буду багато давати конспірології, відверто говорячи, мені здається, це і не так важливо. Просто це було одне із найбільш довірених місць, в якому можна було зібратися, поговорити, не боючись ані камер, ані зайвих людей, ані навіть фактору прослушки, що зараз, знову ж таки, виглядає достатньо цікаво. Тепер переходимо до історії конкретно з прослуховуванням Міндіча. Нас це цікавить. Давайте ще раз повернемося до того, як виглядає цей будинок. Як ви бачите, він виглядає в два поверха. Перший поверх – це житлова забудова, і, відповідно, це оці квартири, в яких в тому числі є квартири згаданих мною реформаторів. А ось далі, і там теж через двір можна насправді перейти, є ще додаткова будівля. Вона називається бізнес-центр Саміт. Це вже бізнес-офіс, ну тобто офіс для різних компаній, який має окремий вхід. До речі, з двора Грушевського 9А теж можна туди зійти, а також можна заїхати через вулицю Паркову, там є окремий паркінг і достатньо сейф. А будівля всередині виглядає таким чином, там достатньо сильна охорона, там достатньо непогане відеоспостереження, і, відповідно, там багато компаній знаходиться, в тому числі тому, що там, ну, неможливо майже зайти зайвій особі. І ось тут якраз треба зазначити одну штуку. Історично офіс або бек-офіс, та й, в принципі, і офіс, і бек-офіс групи «Приват», він знаходився в іншій будівлі. Це бізнес-центр «Міленіум». Ви його, можливо, знаєте по дорогому ресторану «Кетч». Це практично там 2 хвилини до Андріївського спуску. Але коли у групи «Приват» стали проблеми, і Ігор Коломойський поїхав у СІЗО, то, чи то з СБУ, чи то з НАБУ, то через достатньо велику суспільну увагу від журналістів говорять, що головний офіс, в тому числі і Тимура Міндіча, з бізнес-центру «Саміт», ой, точніше, «Міленіум», переїхав якраз у цей бізнес-центр «Саміт». В тому числі тому, що, знову ж таки, він знаходиться недалеко від квартири Міндіча, туди можна ходити і достатньо безпечно, без зайвих очей, по факту відвідувати обидва приміщення. І ось тому, коли говорять про прослуховування квартири Міндіча, у мене є певні сумніви, що прослуховувалась лише вона. Це мої здогадки, не інсайт, але щось я думаю, що тут якраз історія з бізнес-центром Самітом теж має бути задіяна. Ще раз, якщо це правда, ми перевіримо. І ось зараз я хочу співставити один факт. За моєю інформацією, За історію якось проникнути і поставити прослуховуючий пристрій в ці приміщення було достатньо важко, майже неможливо. І це справді достатньо сильно охоронялося. І ось тут я вірю в цю історію про те, що цьому допомогла інша квартира, квартира бізнес-партнера Ігоря Коломойського, відомого олігарха, пана Боголюбова. І я не вірю в ці чутки про те, що там це якось було зроблено по <laughs> історії, щоб він виїхав, але я вірю, що от якраз цю квартиру і використали. Чому? Тому що вона просто зверху квартири Міндіча, нагадаю, вони всі досталися Коломойському однаково і, відповідно, по стояку. А далі, що дивно і дуже цікаве співпадіння, ми згадуємо ранок 21 липня. 21 липня нам всім стало відомо, що СБУ шукає російський слід в НАБУ і, зокрема, з телеграм-каналу офіційного, я так розумію, Служби безпеки України ми дізналися, що вони прийшли до одного із детективів. Це пан Руслан, якому там інкримінували чи то зв'язок з Росією, чи щось таке, перепутавши Дагестан з Узбекистаном, але, ну, ще раз, це окремий треш, ми його обов'язково будемо окремо розглядати. Тут нас цікавить саме постать Руслана, тому що за моєю інформацією, якраз за спецоперацію про те, щоб встановити якраз прослуховуючий пристрій, або точніше, щоб у НАБУ був доступ до цього приміщення, так чи інакше роль Руслана була не остання. Ще раз, не знаю, не буду стверджувати, але так мені говорять декілька джерел, яким я сильно довіряю. Тож зараз, знаю, що це, якщо це правда, історія з обшуками або навіть затриманням цього детектива, вона, ну, стає більш цікавим і набирає певних забарвлень. Я вже не говорю про матеріали справи, я думаю, що зараз окремі антикорупційні журналісти та й само НАБУ будуть цю історію розбирати на молекули, в тому числі за тим, хто за цими всіми справами стояв і обшуками теж. І ось зараз останнє. Якщо ви пам'ятаєте, то якраз <laughs> пану цьому Руслану, детективу НАБУ, приписували зв'язки з опозиційним депутатом опозиційної платформи Медведчука, цього Христенка. Його немає в Україні з самого початку повномасштабної війни. Йому дивним чином це єдиний депутат, у якого не забрали гражданство з оцих проросійських і тримали так довго, потім йому дали цю підозру по Держраді буквально теж 21 числа. Але там само було звинувачення НАБУ, що начебто сприяло виїзду Боголюбова. Хоча це виявилось, просто детективи їхали в сусідньому вагоні і вони їхали на міжнародний захід. Ну, коротше, це співпадіння. Тож, два співпадіння, які виглядають дуже дивно. Ну, і останнє, щоб закінчити на позитивній ноті.
Як виглядає квартира всередині? Факт в тому, що серед наших джерел є люди, які там були на щонайменш початку виборчої кампанії. І ось цей фрагмент вони собі сфотографували. Там не буде людей, там не буде ніякої прослушки, тут немає нічого інсайдного. Просто воно передає смак. І оцю фотографію, я в її достовірності точно переконаний, вона, я думаю, що підніме вам настрій. Так, пробачте, але так виглядає одна із вбиралень в цій самій квартирі Міндіча, в якій вирішилося, як ми розуміємо або чуємо, державні справи, і взагалі відбувалося багато чого. Золотий унітаз – це сильно. Мені здається, що хтось дуже заздрив чи то Пшонки, чи то Януковичу, чи то обом одразу, але <laughs> це справді виглядає достатньо комічно. Я просто хочу, щоб ми зафіксували смаки цих людей. А вони прям багато що вирішують в нашій країні, чи вирішували, буду так сказати правильно. На цьому у мене все. На золотому унітазі квартири Міндіча ми і закінчимо. З вами був Ярослав Железняк, це канал "Залізний нардеп". До побачення і до нових зустрічей.